Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Продовжимо рубрику відповіді на базові запитання. Одне з запитань наших клієнтів: а чому немає в вільному продажу малька австралійського рака? Дивіться, ну він в принципі є, але його не вистачає. Попит на малька на сьогоднішній момент колосальний, і він в разів сто більше, ніж пропозиція на ринку. Тому є дуже багато питань. Коли починаєте шукати, вроді би всі торгують їм, а по факту купити нема де. дев'яносто дев'ять відсотків людей, які якоби торгують мальком, після того, як ви аналізуєте і хочете купити, ви бачите, що у всіх якоби є, вчора закінчився, буде завтра, а реально нема. Це пов'язано з тим, що дуже сильно в цьому році ну, пішов наплив клієнтів, бажаючих цим займатися, і це все розходиться дуже-дуже швидко. Може, через декілька років поступово це е, буде і простіше. Але на сьогоднішній момент реальний варіант тільки беремо малька, якусь кількість, вирощуємо до маточного поголів'я, після цього поступово отримуємо малька і отримуємо його для свого, для свого виробництва, для своїх цілей. Так що якось так. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Когось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака чи прісноводної креветки, звертайтесь на наш сайт zoocool крапка ю а або переходь, або по телефонам знизу під відосиком. Дякую за увагу і до зустрічі!